Доброго всім дня. Сьогодні кінець уже вересня, двадцять третій рік. Вже основну масу хуської бомби зібрав, почистив, вже сохне. Такий горішок. Такі оріхи величезні. Вже, вже попідсихали. Такий орішище. В цьому році вже практично весь великий оріх. Тут у мене трошки васі украв от мишей, що не поїли. Це отой дуже тоненький, тонкокорий, врожайний. А оце чотири американці шоколадні. І рядом хуська бомба по одному. Це Джеферсон, Ямхіл, Тета і Макдональд. Такі, така різниця. <clears throat> Тут це хуська бомба. В общому покажу. Це всі вибрані більші. Хуська бомба. Це юрови, американці там. Монро, Трекстон, Деміс. Теж самі, самі великі. То Деміс. Це грузин мій. Це англієць. Англієць двойка. Такі файні. Це англієць червонолисний.
Такий англієць червонолисний, файний орішок. Це англієць четвірка, один остався. Схований був за листом, а другий з'їли миші. Це трапезунт від сторчака. Це трапезунт наш, що знає, у родственника росте. Це краснодарський. А оце такі круглі. На весну буде в мене десь біля шести сортів. Буду прививати, думаю, штук по п'ятдесят зроблю. Чисто круглий оріх, тонкокорий. Це сигналка. Буде шість-сім грам. Такий середній орішок. І врожайний. Вже є сигналка. Видно, що не боліє нічим, не боліють. І можна буде. Ну і піде в цю категорію. І краснодарський, думаю, він шість грам буде точно. Це така хуська бомба. Такі. Як не крути, поки що вона сама більша. Трапезунт файний, великий, яркий. Що він хорошо визріє, яркий такий вид. Дуже в нього вид хороший. Потім уже висохнуть, будемо дивити по ядрам. Перед Новим роком, думаю, зроблю мед. Купив у знайомого хороший закарпатський мед. Зроблю штук сто баночок з медом. Посчитаю, скільки буде обходитись баночка хуської бомби, то думаю, сто баночок можна буде продати. Хто буде хотіти. Всім пока. Будьте здорові.